Кремль таки тактично досягнув своєї мети. Його зустріли на території Сполучених Штатів Америки. Інша справа Аляска. Я все ж таки десь припускаю, що це такий своєрідний американський тролінг Російської Федерації. Але тим не менше, червона доріжка, абсолютно непритаманна для демократичного світу лояльність і обійми рукостискання з військовим злочинцем, вбивцею і терористом. Ну, мені складно уявити, щоб чи Байден, чи Обама, чи перед цим Буш могли би так обійматися з Осамою Бен Ладеном. От чомусь мені ця історія от не вкладається. А чим сьогодні, перепрошую, Путін відрізняється від Осами Бен Ладена, якщо ми говоримо по суті, не просто про розмір злочинів, а от, власне, по самій суті. Тому, дійсно, російська пропаганда має підстави прокачувати всю цю історію.